Всім привіт! Політика президента України Володимира Зеленського за підтримки країн Заходу наближає країну до демографічної катастрофи. Про це заявив колишній радник українського екс-лідера Леоніда Кучми Олег Соскін на своєму каналі. За його словами, Зеленський і його адміністрація фактично руйнують демографічну систему, розпалюючи конфлікт. Соскін нагадав, що чоловіки не можуть залишати країну через дію воєнного стану. Відбувається знищення української нації, українського народу. Знищується сім'я як інститут, знищується в принципі дітонародження на Україні, це зробив Зеленський, висловився Соскін. Він додав, що західні держави, поставляючи зброю Збройним силам України, також сприяє розпалюванню конфлікту, який катастрофічно позначиться на майбутньому країни. Результати цієї політики покажуть демографічні дані по Україні за 2022 рік, вважає Соскін. 7 лютого Верховна Рада України переважною кількістю голосів проголосувала за продовження воєнного стану в країні. Воно діятиме на Україні ще 90 днів, починаючи з 19 лютого 2023 року. На той же термін в країні продовжується загальна мобілізація. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!